Робляться різні заяви різними ЗМІ про ситуацію на Сумщині. Одні говорять, що просування є, інші говорять, що нічого немає, не підтверджується. <clears throat> Давайте подивимося з вами ситуацію очима Таро, як вона є. Чи дійсно є напрям руху через кордон Сумщини, чи прорвалися росіяни на територію Сумщини, чи є в них там рух і успіхи, тому що дуже контроверсійна інформація. Покажи ситуацію з проривом росіян в Сумській області. Покажи ситуацію з проривом росіян в Сумській області. Рицар Пентаклів. Дивіться, вони просуваються дуже сильно повільно. І кусочки, шматочки землі, які вони беруть, вони невеликі. Ну, два рицаря, дивіться, як колесо фортуни. Поки що вони не можуть рухатися так, як би їм хотілося. Дивіться, а вони в певному стоять обмежені, тому що ми запитували про Росію. Вони не можуть рухатися в такому масштабі, з такими планами, да, які вони виношують, вони не можуть поки що рухатися. Але вони рухаються досить повільно. Дивіться, і вони чекають на слушний момент, дійсно чекають на слушний момент, ось, поки у них з'явиться, да, доки у них з'явиться така можливість по колесу фортуни, і там уже буде, хто знає Таро, той розуміє, що буде, можете написати в коментарях. Там буде вже реальний наступ, якщо у них ця ситуація для них настане. Тобто, якщо десь ми дамо слабину, якщо десь не вгледимо, так, щось пропустимо. Поки що рух на паузі, він дуже повільний, але є можливість на ось таку ситуацію. Це дійсно сильний рух і наступ в наш бік. Розумієте? По колесу фортуни. По колесу фортуни воно може розвернутися як завгодно. Ну, така ситуація. Ну, взагалі, це карта війни, бачите? Ось це карта агресивних військових дій в даному конкретному питанні. Ну, так. Так показали карти. Пишіть, що там насправді відбувається. От якось так.